Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 18 травня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Настало вже таке доволі серйозне тепло і пішли інтенсивно в ріст наші пагони. І що з ними робити, як в подальшому формувати наші кущі, я в цьому відео хочу розповісти. Значить, процес формування кущів, він складається з декількох стадій. Перша стадія – це те, що ми формуємо при осінній обрізці скелет куща. Ми залишаємо відповідні рукава, залишаємо плодову лозу. Хто залишає сучок заміщення, хто не залишає, це вже кому як зручно. Ми з цим не працюємо з сучком заміщення, ми формуємо загалом в дві плодові лози. І це ми цим самою обрізкою формуємо скелет куща. А зараз в процесі росту наших пагонів ми будемо формувати самі наші плодові лози, які вже будуть нести відповідно суцвіття, які потім стануть гронами і вже дадуть безпосередньо врожай. Для того, щоб сформувати правильно цей кущ, будь-який із кущів, це потрібно залишити ту необхідну кількість пагонів, яка буде рівномірно нагружати наш кущ, щоб він був і не перегружений, і був не недогружений. При недогрузі пагони ростуть дуже сильно, вони стають товстими, жирують, і це дуже погано складається для подальшого розвитку куща, особливо в наступний рік, бо закладка плодової бруньки закладається іменно влітку. І якщо пагін буде жируючий, він досить таки рихлий по структурі, і плодова брунька закладається в ньому дуже погано. Якщо пагін буде дуже тонкий, коли пагонів ви залишите дуже багато на кущу, це також буде негативно впливати на подальший рост куща, тому що ці пагони будуть тоненькі, закладка плодової бруньки в них також буде слаба, і взагалі самі пагони будуть слабі і не витримуватимуть відповідні нагрузки. Для того, щоб порахувати приблизну кількість, яку потрібно залишити, я радив би так, орієнтовно, це не то, що там якась догма, але орієнтовно. Якщо це кущ у вас від 4 чи 5 там років і старше, значить залишайте на ньому щонайменше 30 пагонів. І то це треба дивитися на те, як кущ росте. Якщо він росте у вас досить потужно і сильно, можна залишити навіть і більше, можна і 35, і 40 пагонів. Дивіться відповідно на сам кущ, як він росте, і згадуйте в минулі роки, наскільки ви приблизно нагружали. Якщо ви бачите, що в минулому році він ріс сильно, і його треба дещо трошки притупити в рості, залиште більшу кількість пагонів. Якщо ви бачили, що в минулому році ріст він слабіше, залиште меншу кількість пагонів. Це все індивідуально підбір кількості цих пагонів для кожного конкретного куща. Якщо кущ росте в середньому нормально, без всяких там таких сильних або слабих сторін, то залишайте в середньому 30, ну максимум 35 пагонів. Цього буде вполне достатньо для того, щоб кущ повноцінно давав хороший врожай і радував вас чудовою великою ягодою і великими гронами.
Що для цього необхідно зробити? Значить, дивіться, в першу чергу, коли брунька розпускається, сам вузол складається взагалі з трьох бруньок. Це основний пагін, який росте, основна брунька, і дві заміщаючих бруньки. От в даному випадку от вони виростають. Основний пагін, це центральна брунька, і дві заміщаючих бруньки. От в даному випадку вийшли всі три. Буває, виходить один. Якщо вийшов один, ви залишаєте один і все. Якщо вийшло три, в першу чергу прибрати оці двойники і тройники. Вони ж зараз дуже хрупкі, дуже легко виламуються, тобто дуже легко їх видалити. І в першу чергу дивіться, як пагін росте. Якщо він росте досить потужно і на ньому є суцвіття, обов'язково його в першу чергу залишайте. І таким чином проходите по всьому пагону. От дивіться, у нас, наприклад, є пагони, які слабенькі і нахилені вниз. В першу чергу їх ми видаляємо також. Видалили цей пагін, пройшли, прибрали двойники, прибрали тройники, якщо вони є. От у нас, наприклад, тут ось два двойничка, один я залишу поки що, а потім вже буду дивитися, як буде розвиватися. От тут слабенький пагінець, такий зігнутий, також його приберемо, тому що разом буде пагін, і ми його поки що залишаємо. Це така проміжна обломка, а потім будемо рахувати, скільки приблизно пагонів буде залишати на цьому конкретному кущі. Спочатку виламуємо двойники. Ну от, двойничок, він дуже легко виламався і все. Двойники і самі слабі пагони. І пагони, які можуть розміщуватися вниз. Також їх тоді незручно буде підв'язувати. Отак пройшли і проламали. Прибрали двойнички. Також в цей період ви можете вибирати лозу, яку будете залишати на заміщення на наступний рік, тобто при обрізці. От, наприклад, я при обломці цього пагона бачу, що ці два хороших пагона в мене є, і на цьому рукаві я можу їх чудово залишити, і вони в мене будуть слугувати двома плодовими лозами. От вони якраз чудово є. Якщо у вас таких пагонів немає, або десь вони далі розміщені, буває таке, що трошки пізніше, не в даний час, а трошки пізніше, можуть десь із спящих бруньок вийти пагони. Обов'язково тоді їх залиште максимально ближче до основи рукава, щоб вам не удліняти цей рукав і не формувати його потім більш довгим. Ну, ми продовжуємо цю виламку. Тобто, в першу чергу вибираємо такі некрасиві двойники, тройники і якісь там або пошкодження, або будь-які, які вам не підходять пагони. От дивіться, наприклад, така ситуація. Ось два пагона, і вони обидва з краю без грон. Але один розміщений практично в площині нашої шпалери, один входить в сторону. От цей, хоч він і кращий, ми його прибираємо. Тому що його потім підв'язувати буде складніше.
Також, якщо у вас не всі пагони з гронами, ні в якому разі не видаляйте повністю всі без грон пагони, тому що вони також слугують вироботку поживних речовин, і вони харчують наш кущ. Ну, цю сторону я обламав, зараз я перейду на іншу сторону нашого шпалери і обламаємо цю половинку. Тут також, в першу чергу, якщо є двойники, прибираємо двойники і слабі пагони, які, от бачите, він розміщений так вниз, його буде незручно і підв'язувати, і він слабуватий, ми його видаляємо. Цей пагін також розміщений вниз, ми його видаляємо. От тут, бачите, пустота, деякі бруньки ось тільки починають розпускатися, але ось ці дві бруньки вже пішли в ріст, їх можна потім залишати на заміщення. В будь-якому випадку, які б вони не були хоч і слабші, ми їх залишимо, потім в подальшому можна ще перенормувати. Це така первоначальна обломка. Також ми потім ще можемо дещо підламувати. І зараз проламуємо тільки те, що нам зайве. Слабий пагін і двойник або тройник. Так. І тепер на цій стороні тут теж ось два двойничка. Бачите, тут із суцвіттями пагін і двойник із суцвіттями. Ну, він слабіший, ми його приберемо. Це ось зовсім слабенький пагін між ними. Старайтеся, щоб у вас пагони розміщені були відносно ріденько, десь так, з 15, можливо, 20 см один від одного. Можна і рідше, можна й дещо густіше, але тоді вже треба буде трішки обламувати і більше пасинки, може деякі листки прибрати в подальшому, якщо у вас більш загущено. Але коли розміщення десь 20 см чи 25, це чудово, то тут загущення такого не буде і буде хороше провітрювання і проходження сонця. От в даному випадку, бачите, я виламав один двойничок, ось другий двойничок, а це ось пагін без верхушки, але є суцвіття. Я поки що його залишу, подивлюся, як буде розвиватися. Зараз можуть вийти звідси пасинок і піти далі верхушка з цього пасинка. Я поки що його залишаю. Бо після минулого року, особливо після холодної осені, закладка плодової бруньки була не сама краща. І є на ряді сортів недобор по суцвіттях, то ми будемо зараз залишати все, що можливо, а потім вже будемо дивитися в подальшому переформувати їх. Ну, це в першу чергу я обламав те, що я бачу, що зайве. А тепер приблизно ми порахуємо, ну це кущ доволі дорослий, в мене він тут вже йому років, мабуть, 12, а може і більше. Я його за ньому хочу залишити десь приблизно 40 пагонів. Знаючи, що він росте досить потужно, я зараз просто пройду і візуально, де з цього, що вже залишив, виберу ще краще, а які гірші я виламаю.
Ті, які в першу чергу без грон, і ті, які будуть, ну, цей, наприклад, вже піде в утіль. От для заміщення я залишаю ці два, хоч вони поки що і слабуваті, якоби, але щоб не удаляти це далі від рукава, ми їх в першу чергу залишимо. Вони теж будуть розвиватися, буде все чудово. Процес формування – це така, <laughs> ну як би сказати, не наука, тут просто треба відчувати, що кущу потрібно. Тут дивіться на нього, як він росте, як він ріс в минулому році, і звертайте увагу на те, що він потребує. Якщо він потребує більшої нагрузки, залиште більше пагонів. Якщо він бачите, що відставав, обов'язково зробіть меншу нагрузку. Розгрузіть його пагонами, йому буде набагато легше, він цей рік піде досить потужно рости. Так, і тепер тут дивимося. Те, що без урожаю в першу чергу прибираємо, і те, що буде позагущатися. Ну, це поки що так. І тепер ось те, що росте у нас на рукавах до першої проволоки, обов'язково ми все видаляємо. Ми його спочатку видаляли, де там які почки просипалися. А якщо у вас там багато їх, то обов'язково видаляйте, вони не потрібні абсолютно. Вони будуть тільки відволікати ріст наших основних пагонів, які йдуть вже безпосередньо на плодоношення. І також тут проходимо і дивимося, що краще звідси прибрати. Тут у нас цей кущ перепривитий чотирма різними сортами, тут вони всі по-різному ростуть. Ну, це приблизно так ми і зробимо. Ну, от я думаю, це вже повністю сформований первоначально цей кущ. В подальшому, якщо якісь пагони будуть відставати в рості, їх можна видалити завжди. Якщо десь буде якесь загущення, також можна потім ще прорідити, але першочергово таку операцію ми зробили. Це що стосується старих кущів. Що стосується молодих кущиків, тут поступайте таким чином, щоб ви їх не перегружали в першу чергу. Якщо це кущ у вас другий рік після посадки, і ви обрізали його на зворотній ріст, залиште на ньому буквально 3-4 пагона, більше не потрібно. Якщо там він росте досить, бачите, що ці пагони ростуть досить сильно, потужно, залиште їх 5-6, а потім по осені лишні просто можете вирізати. Якщо це кущі, скажімо, третього року віку вже, і ви вже його отримувати збираєтеся перший врожай, також не перегружайте його пагонами, залиште на ньому, ну, якщо на старому кущу 30 пагонів, залиште на трьохрічному 15-20 пагонів, не більше, щоб цим самим не перегрузити цей кущ самими пагонами. Про нагрузку самим врожаєм ми будемо розмовляти в наших пізніших відео, а це зараз ми поки формуємо наш, скажімо так, кущ безпосередньо самими пагонами, які будуть давати врожай. А вже врожай будемо зменшати відповідно від того, як він буде зав'язуватися. Ну, на цьому підсумуємо наше ці коротеньке відео. Значить, в нормуванні пагонами головне прибрати зайві пагони, які в нас ростуть на кущу. В першу чергу це двойник або тройник, і всі пагони, які або не дуже вдало розміщені, або десь якісь недорідні, без верхівки бувають такі. От все, що вас не влаштовує, в першу чергу його ви можете видалити. А вже потім в подальшому можна доформувати. Оце таке коротеньке відео хотілося б вам донести, повідомити, що в цей період краще зробити це як можна раніше, щоб все харчування, яке отримує кущ, йшло на розвиток цих основних пагонів, тим більше, що все-таки і по цьому році певне відставання в розвитку йде, але хоча б не так, як в минулих роках. Я думаю, все буде у нас благополучно. Тепло наступило набагато раніше, ніж в минулому році, і пагони розвиваються досить інтенсивно. Температура досить таки висока, більше 20-25 градусів, і зараз вони дуже швидко ростуть, буквально з кожним днем подовжується на 5-10 сантиметрів, і це призводить до того, що зараз ми пронормуємо, і вже буквально через декілька днів будуть перші підв'язки, бо пагони вже будуть доростати до другої проволоки. Обов'язково не нехтуйте підв'язкою цією, бо в цей період вони досить таки хрумкі, можуть від пориву вітру виламуватися. Обов'язково тільки пагін доріс до верхньої проволоки, ой, до другої проволоки обов'язково підв'язуйте, щоб його зафіксувати, щоб він не міг виламатися вітром. Ну, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Всім всього найкращого, кріпкого здоров'я. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком і коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду дуже багато цікавого. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!